І.Павленко "Від роду до роду", розділ 3, частина 8.4, Початок нового шляху. Читає Nataliia Byzova. Робота районного газетяра дуже важка і виснажлива. Штат малий, а газета тричі на тиждень повинна вийти. Добре, якщо колектив підібрався дружний і роботящий, коли всі впрягаються у редакційного воза за покликом серця і тягнуть його добросовісно і з натхненням. Але ж буває і так, як у тому прислів'ї, хто везе, того й поганяють. У таких умовах мої взаємини з деякими працівниками редакції почали ускладнюватися. Я вважав себе рівноправним членом колективу і не хотів більше бути ні хлопчиком на побігеньках, ні тим ішаком, на якому воду возять. Вперше конфлікт виник довкола радіогазети, яку ми почали випускати в ефір щосуботи. Відповідав за неї завідуючий партвідділом Бийкун. Але коли мова зайшла про дикторів, то ніхто не хотів ними бути, бо по закінченню робочого дня треба було залишатися ще на 1,5 години для передачі в ефір районних останніх вістей. У кожного знаходилися свої причини. Бийкун говорив, що у нього грубий голос, Лобецький теж посилався на якийсь дефект у своїй вимові, а Держак Марія спішила увечері до дочки. Виходило, що тільки у мене найбільше вільного часу і горло підходяще, та ще у Зіни, яка працювала коректором. Усі вони лохвичани, і їхні домівки рядом, а моя у Яшниках. Я багато їздив по району, харчувався і спав, де прийдеться, а коли виїздів не було, то обробляв матеріали за редакційним столом зранку до вечора. Обідав у міській їдальні, а ночував у двоюрідного брата Григорія Максимовича. Через перевантаженість роботою додому попадав рідко, найчастіше у суботу, а тепер і цю можливість у мене хотіли відібрати. І я запротестував. На першій же летучці став просити, щоб передачу останніх вістей доручили комусь іншому, місцевому. Мене підтримав секретар редакції Грузін. Він сказав, що я дійсно перевантажений основною роботою, і вніс пропозицію обов'язки диктора покласти на завідуючу відділом листів Держак Марію Данилівну. І тут почалося. Наша Марія Данилівна спершу пустила в хід сльози, а потім і те, що вона жінка, що у неї малолітня дочка, яку немає кому доглядати, а в кінці допустила образливий випад проти мене, сказавши, що вона проголосувала за моє поновлення у партії, а я, невдячний, тепер намагаюсь перекласти своє доручення на когось іншого. Це було вже занадто.
Я відповів, що в мене теж є діти, і не одне, а троє, і я їх бачу не кожного дня, а лише у неділю, так як увесь віддаюся роботі. А якщо Марія Данилівна проголосувала за те, щоб я працював ще й за неї, то вона прорахувалася. Поміркований Стендик ледве вгамував нас. Все ж увільнив мене від обов'язків диктора, але й Марія Данилівна їх не взяла на себе. Довелося Зіні передавати останні вісті самій. Після цього я замислився над своїм становищем. Очевидно, не тільки Марія Данилівна, а й Бейкун, і Лобецький вважали, що своїм голосуванням вони ощасливили мене і тепер мали право понукати мною, як захотять. А я виявився норовистим і почав брикатися. Редактор газети Стендик Павло Андрійович був ніби прихильний до мене і часто відзначав мою високу працездатність, але з Бейкуном і Марією Данилівною його зв'язувала тривала спільна робота і дружба сім'ям. Я ж був прийшлим зі сторони, тому все частіше замислювався над тим, щоб перейти на вчительську роботу. Мій намір підкріплювався тим, що я вже закінчував четвертий курс інституту, і одного разу жартома чи всерйоз завідуючий райвно сказав: «А я тримаю для тебе місце директора школи». І як би мені не подобалася творча робота у редакції, колись треба було йти працювати за професією, інакше диплом учителя пропаде. Дуже добре я жив з секретарем редакції Василем Дмитровичем Грузіним. Він фактично відповідав за випуск газети і за її зміст, і я найчастіше виручав його своїми свіжими матеріалами. Не раз він говорив, що я журналіст за покликанням. Бейкуна називав ремісником, а Лобецького – пенсіонером. Одного разу при його сприянні був надрукований в обласній газеті мій нарис «Чорне павутиння». В ньому йшлося про мою односельчанку, падалку Ганну Микитівну, яка попала у тенети сектантів, прийняла хрещення у холодній воді і померла. За цей нарис наша газета нарахувала мені 40 карбованців гонорару, а з обласної прислали 250. З цього приводу я запросив Василя до ресторану. Зайшли ми туди після роботи, випили по чарці і розговорилися. Нашу газету Грузін вважав необ'єктивною у висвітленні життєдіяльності району. Він говорив, що у ній багато галасу і бахвальства про успіхи, яких фактично немає. Ми їх просто роздуваємо, а вони лопаються, наче мильні пузирі. А все від того, що Стендик закостенілий ортодокс і Стрільців рупор, через який пропагуються сумнівні прожекти останнього. А Бейкун його послідовник, тому і тримається на партійному відділі. Без кадрового оновлення колективу газета приречена на творчу безплідність. В ній і так переважають матеріали, схожі один на одного, як близнюки. Я признався, що хочу залишити редакцію і перейти на педагогічну роботу. Він одобрив мій намір і сказав, що й сам отримав запрошення з газети «Колгоспне село». Але повернувся ще раз до нарису «Чорне павутиння». Нагла смерть молодої жінки сколихнула село.
Гніву додала блюзнірська поведінка батьків померлої та їхніх братів і сестер із секти християн-баптистів. На похоронах вони не плакали, а навіть видавлювали із себе радість, що Бог узяв до себе їхню дочку і сестру. Так учив їх пресвітер. Та коли стали забивати цвяхами труну, осиротілий шестирічний синок не витримав і кинувся до неї з криком «Мамочко!». Дід з бабою засичали на нього і потягли подалі від могили. І тут сталося непередбачене. Люди кинулись на захист малого і ледве не побили юродствуючих сектантів. Хлопчика підвели до матері, і він поплакав для неї, поцілував і лише після того опустили в могилу. Коли нарис був опублікований, як сипнули листи у редакцію, і всі питають, чи то правда, і чи тим штунтам щось буде, ми опублікували огляд листів і відповідь про те, що редакція надіслала нарис у прокуратуру для притягнення керівників секти до відповідальності. Я знав Ганну, що по парубоцьких вечорницях була вона веселою, дотепною, але заміж вийшла невдало. З чоловіком розвелася і попала до сектантів. Вони її опутали своїм чорним павутинням і призвели до загибелі. Сам я був і залишався невіруючим. Інколи навіть жалкую, що таким сформувався, але так складалося моє життя і пізнання оточуючого світу. Я не вірив в існування будь-коли тілесної людини Бога. По-моєму, Бог – це не суб'єкт, а поняття, абстрактне і уявне. Якщо ти живеш чесно і не робиш зла іншим, значить, у твоїй душі є Бог, ото й все. А біблійні розповіді про чудеса Божі, про страшний суд є ніщо інше, як застарілі міфи. Але я схиляюсь перед розумом тих древніх мудреців, які змогли створити такий духовний кодекс, який оволодів мільйонами людей, і замінити його поки що нікому не вдалося. Я також з повагою ставлюся до православної церкви за її вклад у духовне зцілення нашого народу і за утвердження наших державотворчих ідеалів. Ця повага передалася мені від моїх предків, які були православними. А все одвічне, кровне є одночасно і святе. І відмовлятися від нього значить відректися від свого роду, племені і своїх батьків. А як же тоді бути з переконаннями політичними? Адже багато людей, у тому числі видатних, учора були активними провідниками комуністичних ідей, а сьогодні відреклися від них і стали їх засуджувати як помилкові, оманливі і навіть небезпечні для людства. Відповідь проста. Релігія і церква – це одвічне, а політика – це перехідне і змінне. Як сказав наш перший президент Кравчук, не міняється лише той, хто не здатний помічати змін, які відбуваються довкола нього.
Я теж мінявся протягом свого життя. У дитячі роки боявся голоду і тих сил, які його спричинили. У юності, під впливом пропагандистської ейфорії, почав вірити у рожеве комуністичне майбутнє і готувався його захищати зі зброєю у руках. Перебування у полоні було для мене не тільки мукою, а й наукою. Я багато зазнав і пізнав, став прозорливішим і далекогляднішим, а після повернення з полону відчув себе ошуканим і смертельно ображеним. Адже немає нічого більш трагічного, як розчарування у тих ідеалах, у які ти вірив і за які мало не віддав своє життя. Хрущовська відлига дещо пом'якшила мою озлобленість, і я повернувся у партію. У подальшому служив їй чесно і самовіддано, незважаючи на прояви неосталінізму, які інколи боляче зачіпали мене за живе. Як і чим можна пояснити моє хитання? Прагненням знайти вигідне місце під сонцем? Я цього не відкидаю, адже людина – жива істота. Вона хоче мати таку роботу, яка б не тільки подобалась, а й забезпечувала матеріальний достаток і сімейний затишок. Будучи від природи досить активним і небайдужим до оточуючої дійсності, а у практичному житті нерідко голодним і погано задягненим, я рано почав задумуватись над тим, як змінити життя на краще і самому вибитися в люди. У цьому плані комуністична пропаганда перебудови світу здавалася реальною і благородною. До того ж, усі державні засоби агітації, пропаганди закликали боротися за її здійснення і обіцяли райське майбутнє. І я почав не тільки вірити в ідеали комунізму, а й хапатися за них, як за рятівну соломинку. Нічого поганого не знаходжу в них і сьогодні. На папері і на словах усе ніби правильно. Тільки у практичному житті ставало все помітнішим розходження між тим, що говорилося і що робилося. Спершу я думав, що вина у тому групи авантюристів на чолі зі Сталіном, які узурпували владу у партії і державі. От якби Ленін пожив довше, усе було б інакше. Але ж і Сталін не вічний, його місце зайняли нові ленінці, а сяючі вершини комунізму як були, так і залишилися недосяжними. Виявилася хибною і нежиттєздатною сама система, а звідси і зміна орієнтирів, поглядів, переконань. Але яких би поглядів я не дотримувався і як би не втілював їх у життя, у мені завжди жила і ніколи не згасала ідея незалежності і державності мого народу. І коли б вона раптом постала на моєму шляху як практична реальність, я, не вагаючись і не хитаючись, віддав би їй усього себе без остатку. Але ця довгожданна подія відбулася уже на схилі мого віку. Я у ній участі не брав, але радів, що хоча дочекався.